Всім привіт! З вами знову я, Владислав, і ми сьогодні будемо грати у гру українського розробника, яка називається «Останній блокпост». Якщо ви бачите, ми зараз знаходимось у Криму, якраз ластівчине гніздо у нас. І я трішечки на іншому каналі вже грав цю гру, а тому на цьому каналі не грав. Тому пропоную подивитися, як ми проходимо цю гру з першого рівня. Іде завантаження, дробовик. Не треба безумних, бездумних натискань, заждіть кілька секунд. Так, перші загарбники. Це звичайний український військовий, який сидить у блокпості, і потрібно... О, монетка. Потрібно критичний постріл. Потрібно винищувати російських казаків. Які, які ж вони козаки, оці росіянські? Дні... Дністрові козаки, хто зна. Поділіться у коментарях, будь ласка. Це друге моє відео українською мовою, тому, друзі, інколи я допускаю, припускаюсь яких помилок, тому можете мене виправляти у коментарях, я не буду на вас скаржитися. Так, аптечка. Я можу і без додаткових гранат виграти цей рівень, і ми заробили сімдесят чотири гривні. Хто не знає, це значок гривень, друзі. Перша перемога. Дуже добре. Реклама є у грі. Але що робити? Реклама після кожного рівня йде, але розробникам також потрібно щось їсти. Тому потрібно, я хочу з свого боку дивитися всю рекламу, щоб якусь копійчину розробникам гри надавати. У нас є дробовик, у нас є П П Ш, А К сімдесят чотири, вогнемет та снайперка. Вони трішечки згодом відкриються. Докуповуємо набої. Можна також покращити, можна прикупити гранати, коктейль Молотова, шумова, потім відкриється газ, підстанція, артобстріл та стовп. Також є захист, С Д, також є П П О, блоки, колючка, броня. Інше це пайки, за які у нас якраз ми граємо, та інші приколи. Перший рівень пройдено, другий рівень. Напевно, у назві я буду вказувати, які рівні ми проходимо, щоб було зручніше дивитися. Злі чоловічки. Напевно, зелені. Знищимо. Так, байбак. Це байбак? Мультивбивство є.
<laughs> Дуже дивно вони чапають. <laughs> Ха, пів! Ви бачили? Мінус одна папаха, друзі. Так, байбак. Дивно, що я його також вбиваю, але він надає нам аптечки, які потрібні для захисту нашої України, та монетки додаткові. О, сто дев'ятнадцять гривень вже заробили. Зараз у нас вик. І тут вже йде Росгвардія. Срана Росгвардія. Ох, як він біжить. <laughs> Дебіл. Бачили, ще квадратна щелепа. І коли йому розбити щит, він біжить неначе скажений. Вважає, що я без зброї, мене можна бити дубиною. Але це не так. Мінус байбак. Також, напевно, можна використати гранати, але ми і так справляємось. Головне збирати гроші, бо вони самі не зб... А, вони і самі збираються. Добре. Дві одиниці ми демеджу наносимо. Перемога! Ура! Зараз буде реклама. Дуже цікаво, що реклама в нас українською мовою. Промисловий вік, друзі. А знизу написано «Установіть». Замість встановити, але сама реклама українською мовою – це вже прорив, друзі. Буду вирізати всю рекламу, щоб вам було зручніше дивитися. У нас є п'ятсот шістдесят дев'ять гривень, але покращити ми поки що не можемо. Можемо тільки докупити набої, але я вважаю, що масовий телепорт солі вражиному дупи. Що, в принципі, нам досить набоїв. Третій рівень. Не забувайте вдосконалювати засоби оборони, але грошей немає. Дуже мало платять за вбивство окупантів. Ввічливий коктейль. Так. Вони себе називають ввічливі люди, а ми їх закидуємо ввічливим коктейлем. Так, у нас якийсь туман. В нього тільки що голова відросла. Що? Якийсь дивний туман. Так, критичний урон. Дуже добре. І це відео, друзі, вийде у неділю. Я не знаю, коли буде наступний обстріл, але, на жаль, хочу попередити, що наступний обстріл балістичними ракетами. О, перезарядка йде. Кожну хвилину, коли наш військовий не зайнятий, він перезаряджає свій дробовик, щоб його зненацька ворожини не зістали.
<laughs> Дивна голова у цього козака. Аптечку беремо. Так, тупі нацгвардійці нічого нам не зможуть зробити. З їх дубинками. І давайте закинемо гранатку. Але не всі здохли. Граната в нас двісті гривень коштує. Дороге задоволення, друзі, дуже дороге. У кожному відео я буду проходити п'ять рівнів, тому у нас п'ять одиниць енергії, і я вважаю, що це дуже доречно. п'ять рівнів, і ви не будете нудьгувати, і мені не дуже складно монтувати, бо електроенергії може не бути і зв'язку, і інтернету. Тому, друзі, четвертий рівень. Не заб-, да, не забуваю встановлювати засоби, засоби оборони. Повстання бородачів. Так, армія Росії славиться тим, що там воюють різні народи. О, Ахмед! Добрий день, Ахмед. Ахмед, який любить Аллах Акбар. Тому що, а чому вони йдуть до російської армії? Тому що життя на Росії дуже складне. І якщо не вмирати, не йти у армію, то більшість свого життя у вас не буде навіть унітазу, якщо ви десь живете у селі, десь там у Сибіру. Українці живуть дуже гарно, якщо порівнювати з різними народами корінними Росії. І за це ми і воюємо, щоб жити краще. А я дуже радий, що у нас я почав спочатку, тому можу заробити декілька зайвих гривень і прокачати своє, свою зброю. Ахмед, йдіть у дупу. Так, збиваємо всіх. Це четвертий рівень, так? Так, четвертий рівень, четверте завдання. Критичний постріл на байбака. Всі Ахмети будуть вбиті, ми переможемо. Та, друзі, коли розпочнеться повітряна тривога, може в когось вона зараз є, на жаль. Не забувайте спускатися у схо. Один з моїх підписників нещодавно зловив ракету прямісінько у свій будинок, і його батько отримав поранення, але не загинув, був зруйнований будинок і гараж, і тепер їм ніде жити. Тому, ну, з тим, що ні, ніде їм жити, нічого не зробиш. Я вважаю, що держава, напевно, або родич, або односельчани якось допоможуть, але потрібно ховатися, бо якщо ви помрете, то вже буде байдуже. Є будинок, ні, ви будете на кладовищі, тому треба ховатися. Давайте останній п'ятий рівень. Поки що додаткових грошей у нас немає.
А щось не можу я покращити дробовик. І п'ятий рівень, останній на сьогодні, тут якийсь гелікоптер у нас. Або гвинтокрил. Ви можете використовувати лише ту зброю, яка випадає зі збитих гвинтокрилів. Літаюча несподіванка. От скотина. Ворожий гелікоптер вкрав всю зброю. Тому доведеться в нього стріляти. О, дрони пішли. О, дрони це дуже погано. Скотина, що ти хочеш? Так, давайте набої наші повернемо. Скотинюка, дохни, падла, літаюча. Наші військові, до речі, дуже люблять знищувати російські гвинтокрили, російську бойову авіацію. Ох ти ж мать його. Багато цих вонючих дронів. І наше П В О, звісно, із задоволенням їх підбиває. Якщо б не було в Україні П В О, друзі, було б дуже погано. Якщо хтось не знає, можете загуглити, що сталося з містом Алеппо у Сирії після російських коврових, як воно буде, бомбардировок. Друзі, перемога. Я навіть подвою, але на сьогодні це все. Дуже вам дякую. Ми пройшли п'ять рівнів, підписуємо мій канал, радимо його своїм друзям-українцям, і все буде Україна. Не забувайте ходити та ховатися, бо ракета може прилетіти в будь-яке місце. Слава Україні, друзі!